За шістдесят тисяч доларів при ста тридцяти метрах квадратних. Ви можете отримати котедж в Ж К Стрілецький ось в такому вигляді. Побудовано півтора кирпича, зроблена моноліст, монолітна така драбина, моцна, гарно по-хазяйськи. От такий мансардний поверх можна використати просто собі як кладову, а можна зробити з нього ще одну якусь додаткову спальню, навіть з санузлом. Всі, хто мене знає, знають, що я шарю в будівництві і можу розказати, як то конкретно можна зробити. Отакий прикольний вигляд у нас на е, вулицю Захисників Маріуполя. Отам от холм слави. Красота неописуемая. Дорога, все тут облагороджено, все зроблено, світло підведено, вода заведена, каналізація міська. Територію треба облагородити і маєте ще бонусом два і два сотих землі прямо біля хати. Сусіди казали, що за п'ятнадцять тисяч можна зробити офігенний двір, в якому можна собі тусуватися. На першому поверсі п'ятдесят метрів квадратних вільного планування і плюс в подарок іде дизайн-проект, який ми вам даримо. Де можна купити цей шикарніший, прекрасний котедж, я залишу контакти в описі до свого відео.